Всім привіт! Мужчина з роду прийшов сьогодні з вами поговорити. Давайте подивимося, що він хоче вам передати. Що він хоче вам передати, мужчина, сьогодні? Мужчина вам передає з роду, що ви на сьогоднішній день знаходитесь в клітці, в банці. В якусь ситуацію ви попали, де ви ніби як закрилися в собі, і ви не бачите те, що у вас відбувається насправді. Хтось вас обманює і тримає під контролем. Зрозуміла, мужчини двоє з роду до вас приходять. Можливо, ви чуєте підказки через відео, такі як я, там мої колеги скидають. Да? Два мужчини з роду приходять до вас через підказки, приходять через сни. У ваше життя хочуть передати вам якісь родові знання. Але ви відмовляєтесь від них і відмахуєтесь. Кажете: ні-ні-ні, спасибо, я в цю тему йти не буду. Або пробувала, не хочу, або взагалі ви відмовляєтесь від цього. Що вам хочуть передати? А вам хочуть передати, що вам треба в це йти. Карта Паж мечей, карта Королева мечей і Паж мечей – це вам передають: навчайся. Можливо, комусь треба йти до наставника, жінки, яка буде вас вести навчати. Да? І тоді ти приймеш свою силу, ту, яку ти погодилася прийняти тоді, коли ти прийдеш в нашу сім'ю. Вам кажуть вчитись, розвивати свою силу. Да, пити источник, вивчати, що у вас за сила, да? Що саме ваша душа чим хоче займатися, да? Чим рід хоче, щоб ви займались. Ви будете вирішувати, якими інструментами працювати, але це є ваш источник, і це у вас тут є родова сила. 100%. І поки ви не підете в цю тему, за вами будуть бігти через інші ситуації, будуть вас бити, вас там образно будуть забрати гроші, звільняти з роботи, у вас буде проблема на проблемі. Поки ви своєї сили не розпакуєте, покой тільки вам снився. Тому від вас залежить, чи йдете ви в цю історію, чи не йдете. Але мужчина з роду вам каже, щоб ви приймали цю силу, вивчали, розвивали її, розпаковували, тому що у вас будуть проблеми в житті. Хочете ви того чи не хочете. Коли за вами стоїть родова сила і ваша душа погодилась все-таки йти в цю історію, а ви відмовляєтеся зараз в фізичному світі, ця сила вам спокою не дасть. Тому що за вами стоїть сила, і вона хоче, щоб ви вже нарешті вийшли з нею на зв'язок. Розумієте?
Якби у вас просто були магічні здібності, які, в принципі, є в кожної людини, і ви вирішили для себе, що я вирішила це життя, звичайно, по-тихому пожити, тоді інша справа. А коли ви погодились, підписали контракт, прийшли саме в цей рід, щоб розпакувати цю силу, можливо, допомагати людям, то, повірте, сила буде бити вас до тої пори, поки ви не настраждаєтесь і все-таки підете в свій розвиток і приймете свою силу. І там ваші фінанси. Якщо ви переживаєте за фінанси, там буде ваша реалізація. Да, вона поступово, але ваш рід хоче, щоб ви зайшли в цю трансформацію. Хтось тут мене буде дивитись з колег, кризовий менеджер, такий як я, да, трансформаційні коучі, родологи, регресологи. Це саме ці експерти, які працюють з трансформаціями для людей. От ви спочатку повинні самі трансформацію цю пройти, і вона у вас буде не одна, повірте. І тоді, коли ви, скажімо, самі станете з колін, потім свій досвід ви будете передавати іншим людям. І потім ви станете наставником для інших людей. Але цей шлях треба пройти. Завтра ви не станете наставником, якщо навіть сьогодні ви не хочете говорити про свою силу. Когось тут закривають через магічний негатив, тому що до вас по-іншому не доходить. Якщо на вас магічать і ви задавалися запитанням, чому на мене магічать, для того, щоб ви розпакувалися. Якась дама, з якою ви працюєте, або яка магічить на вас через мужчину, може якась соперниця, може якась любовниця, в когось може мама чиясь, в тому числі тут треугольник. Для того її впускають, щоб ви розпакувалися, щоб пішли на сонце, щоб пройшли у цей тунель свій і вийшли в свою звізду. Вас чекають доленосні переміни. Чим більше ти від цього відмовляєшся, відходиш, борешся з тим, тим більше тебе будуть бити. Тому тут предок, який сьогодні прийшов на розмову, мужчина, хоче, щоб ви розпакували свої здібності. Давайте ще підказку для вас. Рід захищає тебе і буде захищати, давати тобі захист, але ти повинна стати в свою місію. Так, які ще підказки? Чистота. Ти маєш пройти свою чистку, трансформацію, ти маєш очистити свою душу і тіло. Тому, хто хоче працювати над собою, запрошую вас на індивідуальні пропрацювання, регрес-сесії, трансформаційні сесії. Ти маєш прийняти свій вогонь. Тут хтось працювати буде з силами вогню. Якісь свої пагубні привички ти маєш попрощатися з ними, з токсичними людьми ти маєш попрощатися, з партнерами, які з тебе тільки по страсті тебе використовують. Да?
Тут ти маєш пройти круту трансформацію. Ти повинен перестати бути удобною, удобним для всіх. Да, тут всіма стихіями ви можете працювати, карта воздуху, повинні вампірів від себе повідключати, тому що на сьогоднішній день кризис, який є в твоєму житті, ну ти це створила своїми руками. А маєш прийти в гармонію, відмовитись від токсичних людей, відмовитись від токсичних привичок, відмовитись від токсичної роботи. Да? Ти повинна, так як я і сказала, розпакувати свою відьму, для чоловіків відьмака. Ось що від вас хоче предок. Говорить одне те саме. Взяла третю колоду, говорить одне те саме. Приймайте свою силу, а хто не знає, з чого йому розпочинати, або не знає, як розпакувати свою силу. Можливо, ви розпаковуєтесь, або вже розпакувалися, але далі якийсь стопор у вас є, як цю силу розпаковувати. Дуже часто на такому етапі в нас включаються наші внутрішні блоки. Десь вони є наші психологічні блоки, десь вони є наші родові блоки, а десь блоки з наших минулих реінкарнацій. Тому, хто хоче розпаковуватись, йти далі, йти в ріст, в розвиток, хто хоче, наприклад, масштабувати тему клієнтів, не знає, як це робити, пишіть в Директ, записуйтесь на консультацію, і ми з вами розберемо, які у вас страхи, які у вас блоки, чому ви відмовляєтесь або йдете в це, але йдете як з зав'язаною пов'язкою на очах, як розпакувати потужніше свої сили, з чим я можу працювати. З цими всіма питаннями приходьте до мене на консультацію. Консультація триває годину, і за годину часу ми детально розберемо саме вашу історію. Якщо треба буде, поговоримо з предками. Тому записуйтеся і розпаковуйтесь. Рід чекає.